Кубок Дніпропетровської області з художньої гімнастики пройшов минулого тижня. За призові місця боролися 300 спортсменок з Дніпра, Кам'янського, Нікополя, Павлограду та Кривого Рогу. Наше місто представляли і 14 вихованок ДЮСШ номер 5, які є кандидатками в майстри спорту та мають перший і другий спортивні розряди. Троє з них додому повернулися із бажаними нагородами. Срібло тепер має і 12-річна Оля. Дівчинка займається лише кілька років. Зізнається, могла виступити краще, але тішиться, що встигла перейняти досвід інших спортсменок.
Я виступала БП без предмета. Так все. Бо я 11-й рік, і у нас було чи БП, чи м'яч. Я трохи спала з поворота та натянула стопу. Я брала тренування у тренера індивідуально, щоб підготуватись більше трохи, бо такого часу, який 3 дня в тижні, не вистачає.
На другій сходинці в категорії 2012 року народження опинилася 10-річна Вероніка, яка займається гімнастикою більше половини свого життя. Дівчинка виступала без предмету, ділиться своїм виходом, задоволена і вже готується до наступних змагань.
Не вийшов один елемент. Затяжка і перейти в атітюд. Я не простояла на полупальці. Були дуже сильні дівчата. Я хвилювалася, тому що я була в мислях, що я не зможу зробити. Не хотіла підвести свого тренера, я зібралася з думками і вийшла на килим.
А от перше місце на змаганнях виборола Меланія Махновська. Дівчинці лише 11 років і 8 з них вона в художній гімнастиці. Колись сама попросила свою маму привезти на заняття. Відтоді встигла завоювати цілий оберемок нагород. За свою програму на кубку від суддів отримала 19 балів.
Я дуже сильно тренувалася. Я коли вийшла на килим, я постаралася та все зробила. В мене був поворот планше, поворот затяжка, жден турнант шпагат, жден турнант прогнувшись.
Зараз в спортшколі номер 5 займаються близько 50 гімнасток різного віку. Відточують майстерність тричі на тиждень, але підготовка ускладнюється чергуванням тренувань з перебіжками до бомбосховища. Що стосується програм на Кубку області, то кандидатки в майстри спорту готували виступи з обручем та м'ячем, булавою та стрічкою. Спортсменки з першим розрядом вправи без предмету та м'ячем. В ДЮСШ пишаються своїми дівчатами, адже на змаганнях вони конкурували навіть зі школою Олімпійського резерву.
Ми плідно готувалися, ми Переглядали програму, ускладнювали елементи та їх відпрацьовували. Ми очікували такий результат, але розуміли, що може зіграти психологічний фактор дівчат, тому що якщо навіть вдома все добре виходить, бо вони знаходяться в спокійному емоційному стані, то на змаганнях треба вміти впоратися зі своїми емоціями, зі своїм страхом. В наших дівчат це вийшло, але є ще багато над чим працювати.
Юні гімнастки ДЮСШ №5 продовжують наполегливо тренуватися, адже вже 18 березня відправляться на змагання в Олександрію. Також триває підготовка команд на чемпіонат області у групових вправах. А вже в травні дівчата поїдуть на турнір у Чернівці. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.